Всім привіт! Ви на каналі Техніка в мелочах. Сьогодні я хочу вам показати ціни цього тижня на м'ясну продукцію в магазинах VARUS. До речі, знижки доволі таки хороші, ціни класні, ну і вибір продукції завжди свіжий, тому я рекомендую. Обов'язково, якщо у вас є недалеко від вашого дому VARUS, сходіть, оберіть ту продукцію, яка вам сподобалась. Ну а я вам покажу, які ціни на восьме лютого дві тисячі двадцять третього року. Дякую кожному за перегляд, дякую за лайк, за підписку. Є що сказати, обов'язково пишіть коментарі. В наступному будуть ще цікавіші трансляції. Це тільки початок.
Уже не объяснить. Шутка.